Доброго дня! Сьогодні 10 березня, і поки таке гарне зранку сонечко, я вирішила продовжити, чи тобто розпочати свою другу вишивальну історію. Ось так в мене це відео буде не в хронологічному порядку. Спершу 10 березня, потім 29 лютого. Але що я хочу сьогодні розповісти? Я цього року, навіть ще не тоді, коли вирішила робити свій канал, таки собі надивилась інші YouTube-канали і таки вирішила собі зробити плани на рік. Ну, як плани? Хоча б розпочати. Але я себе знаю і я би була не я, якби я дотримувалась плану. Тому я покажу ті набори, які я серед своїх запасів вибрала вишивати в цьому році. Ну, це не факт, що я їх завершу в цьому році. Вишивати так, але завершити то, напевно, не всі. Тому що є такі доволі великі набори. Вишиваю я не так багато часу, як би мені хотілося. Отже, в мене є ось такий набір від хитрих синиць. І вже така схема. Я вже собі давним-давно зробила електронну схему цю. І тут в ключі пропонувалося два кольори. І також йшла тканина, канва і зворотня сторона подушки. Але канва була чорна, з люрексом. Я її вже навіть зараз не знайду, тому що набір купувався доволі давно. Ось, і мені вона не дуже сподобалась. Я вишиваю на ось такій рівномірці. Ось, і не два кольори. Я вирішила, що я цю схему розмалюю, так в лапках, різними кольорами. Ось це знизу. Ми так думали, гадали, що ж це таке, і вирішили, що це пшеничне поле, що це колоски. І я зробила ось такою меланжевою ниткою DMC. Вишила ось це все пшеничне поле, воно вже вишите все. Почала вишивати мальви, які ось тут ростуть біля хатинки, і вишивка завершилась на цьому. Ну, щодо цього набору, то в мене є бажання його таки завершити.
Не скажу в цьому році, скажу, ну, як найшвидшим часом. <clears throat> Далі у мене є набори, придбані теж досить давно. І коли розпочалася така велика війна, в мене було запитання, вишивати чи ні, і дивилась різних дівчат, і скільки відео дивилась, стільки думок і варіантів для себе взнавала. Але якось, ну, не йшли вони мені, чомусь мені цих 2 роки більше хотілося вишивати якісь такі орнаменти. Багато колірних робіт мені не дуже цих 2 роки вишивалось. Але зрештою я все-таки, роблячи ревізію в своїх наборах, я визначила, що їх таки потрібно вишити. Тому на самих наборах я закрила назви фірм, які їх зробили. Ну, як то кажуть, щоб не робити рекламу. Ось, ну, звичайно, з другого відео рекламу це таке дуже гучно, але, ну, так, бачила, що дівчата роблять, закривають назву фірм та й все. Так, ось такий півник з курочкою, з курчатками. У мене є вже електронна схема. Дитя моє малювало її. Це буде, напевно, що, скоріш за все, картина в кімнату моєму синочку, тому що він має таке хобі, розводить ось таких пташок різних, в нього там різні, я туди не маю ніякого діла. Ось, тому <clears throat> я гадаю, що йому в кімнату це буде саме підходяща картина. Далі, цього року до мене під ялинку приходив Дід Мороз, приніс мені ось такий набір. Про Dimensions я буду робити окреме відео, тому що в мене з ним окремі свої стосунки. Але в мене є таке бажання, план з цього набору вишити хоча б там половину в цьому році. Ну, це, звичайно, як на мене, то це плани вау. <clears throat> Беручи до уваги те, що я ще вишиваю сорочки, рушники, які в плани не входять, а вони так з'являються просто в процесі. Далі, в мене є два ось таких набори. Ось, чому їх два, я навіть не знаю.
Ну, такі милі песики, і я гадаю, що вони будуть подушками. Ну, ці милі песики тут так, на перший погляд, лише здається, що їх тут дуже-дуже багато вишивати, тому що тут бекстічу багато. Але якщо розібратися з самими хрестиками, то не так уже й багато, тому я гадаю, що ці милі два таких песики вишиються доволі швидко. Так, далі у мене є ще два ось таких набори. І також до них є вже електронна схема, також діти малювали. Також в мене їх два. І підуть в подушку. У нас біля акваріума є диванчик, і гадаю, що ці подушки на диванчик біля акваріума будуть саме ок. І ось такий набір. Так, шушу. І він у мене вже розпочатий. Я його хотіла розпочати ще в новорічну ніч. Так, я його в новорічну ніч і розпочала. Він у мене вже досить-досить довго придбаний. Ну, я кажу, я 2 роки за такі набори, де потрібно рахувати хрестики, де є дуже багато кольорів, я за них навіть не бралася. Ось такий у мене вже є початок цього набору. Ну, це майже нуль. Скільки часу я буду витрачати на вишивку ось цих таких великих, як для мене, об'ємних наборів, я не знаю. Я не ставлю собі там план, наприклад, там щотижня по 1000 хрестиків, чи там на місяць якийсь план. От скільки вишию, стільки вишию. Ну, звичайно, ті, що менші, то вони, гадаю, вишиються швидко. Доброго дня! Сьогодні 29 лютого 2024 року. І оскільки така дата буває один раз в 4 роки, я вирішила розпочати такий великий проект. Поясню, чому він великий. Великий проект з такими лисиками. Вишивка тут, звичайно, малюська, але вона є лише однією з складових моєї задумки. В чому полягає суть проекту? Це буде комплект на дитяче ліжко. До складу комплекту будуть входити три ось таких подушечки з лисиками, потім покривало в стилі, ну, в техніці печворк, і спальний комплект, простинь, підковдра і подушечка для, наволочка, подушечка для спання. Ось.
Такий великий проект в плані пошиву і зовсім малюсінький проект в плані вишивки, тому що, ну, схемки тут реально малесечкі. Огляд на набори Лукас робити, я вважаю, недоцільно, тому що на просторах інтернету вже є досить багато оглядів. Комплектація набору стандартна, але відкривши цих три набори, я приємно здивувалась, ну, така здивування від виробника, приємність, тому що в попередніх наборах, які я вишивала від Лукас, цих нюансів таких не було. В чому полягають нюанси? Перше, це я на одному з цих трьох наборів побачила ось таку штучку. Типу набір не відкривався. Ну, досить таки приємно, тому що, купуючи один в місцевому магазині і відкривши його вдома, я зрозуміла, що набір таки відкривався. Ну, якось це, знаєте, так. Ці три я купувала в інтернет-магазині. Ось, тому вони прийшли абсолютно всі три не розпаковані, що приємно. Так, що ж таке я побачила, чого не було раніше в попередніх наборах. Ось на цей лисик 21-го року виготовлення. Розглядаючи ось ці планшетки, ну, ниток тут досить мало, схема невеличка, чи так. Сфокусувалася. Перше, ось ці заготовані дирочки. Коли я відрізаю нитку, я так і користуюсь цими планшетками, я не перевішую нитки на якісь інші органайзери. Коли я відрізаю ось тут нитку, я відрізаю метр нитки, як я її відміряю, у мене є сантиметрова стрічка, яка з 1,5-метрової обрізана до 100 см, до 1 метра. Я нею відміряю метр нитки, і зазвичай в наборах Лукас вишивається там в дві нитки хрестик, інші 4 я на таку дирочку перевішую петелькою, і вже 100% вони не попутаються, я вже точно знаю, що це ось це позначення до цієї нитки. Раніше цю дирочку я робила сама. Ну, приємно, що виробник зробив такі вдосконалення. Потім, що мені дуже якби приємно, є нитка, є її значок і є стрілочка, яка вказує до цієї нитки. Звичайно, хтось скаже, от бачите, на цій планшетці немає. Хтось скаже, що треба планшетку правильно тримати, і ось тут є написано Лукас, і вже точно її ось так не перевернеш. Але у мене в Одному наборі, коли я вишивала картину, я не знаю як, але в мене ось так і вийшло, що я перевернула, і ось так зелений, зелений, зелений різних відтінків, та ще й дуже подібні зелені, і я вибрала не той, що потрібно зелений. Помітила вже, коли вишила доволі багато, довелось випорювати, перешивати. Ну, зазвичай нитки вистачає, залишається, тому, але потрачений час і така неприємність була. Тому ось ця стрілочка, яка від позначки до нитки, для мене є такою досить приємною історією. Так, далі, ну таке прорізь ось тут, коли хвостик залишається, я завожу так в прорізь. Цю прорізь я також раніше робила сама. Ось така планшетка видозмінена, як для мене. Можливо, хто більше Лукаса вишиває, то скаже, що це вже є давно, але для мене це такі приємності. Канва Аїда Цвайгарт зазвичай, ну так вона і є. Вона приємна. В наборах Лукас, до речі, я тканину ще жодного разу не змінювала, тому що Цвайгарт є Цвайгарт. Це, що я її лише на оверлок обробляю краї, аби вона мала нормальний вигляд і в процесі вишивки не втрачались нитки. Ось схема, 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 чорно-біла символьна. Я вже за паперовими схемами досить давно не вишиваю, тому що я вважаю, що потрібно користуватися благами цивілізації, і електронні схеми – це є такий для мене крутий винахід, який дозволяє і швидше вишивати, і приємніше, тому що сам процес того, що відмічаєш вишитий об'єм роботи, він полегшує подальшу роботу. Ось такі приємні нюанси в наборі. Перенабір я на просторах інтернету не знайшла цих лисиків, тому коли мені потрібно, я роблю сама перенабір, коли є натхнення і бажання, але коли ні, то я замовляю у дівчат, які цим займаються. І ось я замовила, здається, тиждень назад ось цього лисика номер 1. Так, випадково просто номер 1 попався в перше замовлення. Мені доволі швидко його зробили, тому що і схема маленька, і кольорів небагато.
Ось. І сьогодні я відсканувала ще цих два лисики, також відправила на перенабір. Гадаю, що також зробиться досить швидко. Ну і сподіваюся, що я доволі швидко вишию цих лисиків. Далі буду показувати в наступних відео весь процес вишивки і пошиву того такого об'ємного спального набору, що я задумала. І ось плани планами, але 29 лютого, роблячи ревізію у своїх наборах, я вирішила, не знаю чому, що мені потрібно вишити ось таких лисиків. <clears throat> Ну, як сказати, не знаю чи чому. Я їх вишила не просто так, аби вишити і скласти, модне слово, в рулон вишитих робіт. Я їх вишивала для подальшої роботи. Я хочу племіннику зробити спальний комплект. Так, це, мабуть, я розказувала, який я хочу зробити в попередній частині, коли я їх 29 числа розпочинала вишивати. Так ось, вишила я їх таких три лисики, такий лисик, такий лисик і такий лисик. Нитки, звичайно, ось, доволі залишаються. Ось ця планшетка, вона в усіх трьох наборах майже ідентична. Ось графітова ниточка і зелена ниточка в кожному наборі, це взагалі по одному хрестику. Тому я ось з одного набору взяла і так і в усіх трьох використала. Ось ця рожева — це по три хрестики, це щічки в лисиків, тому ось тут я навіть на цій планшетці не зачіпала. Нитки Анкор доволі якісні, вони мені подобаються на рівні з DMC. Канва Цвайгарт Аїда теж мені дуже подобається. Ось там я робила відео, як я роблю розмітку і як я прасую. Я вставлю такі коротенькі кадри з цього. Ось чому мені подобається працювати натуральними матеріалами, тому що їх можна малювати, їх можна прати, їх можна прасувати. Навіть якщо є якісь там нюанси, такі як там якась пляма невідомого походження чи ще щось, то на натуральних тканинах це все Можна набагато легше виводити. Ось, ну, натуральні тканини є натуральні тканини. Щодо вишивки ось цих наборів. Я вже по паперових схемах не дуже люблю вишивати, мені все подобається вишивати з електронних схем. Перенабори я замовляла через Telegram у Анжели Паскар. Вона мені зробила їх досить швидко. Ну, малесечкі роботи швидко перенабрались, я вважаю, що швидко вишились. Ось перенабір взагалі ідеальний, тому що я першого лисика, ну, не можу сказати, що прям вивіряла кожен хрестик, але заглядала в паперову схему і не знайшла жодної розбіжності з паперовою схемою і електронною, тому перенабір дуже якісний. Навіть бекстіч, ну, все абсолютно ідеально, як в паперовій схемі. Дякую пані Анжелі, що так швидко, що <clears throat> так якісно. Так ось, щодо самих наборів. Ось таке лисенятко зловило зірочку. Далі таке лисенятко і таке лисенятко. Сонце вже тікає. Так, фокус, фокус. Ось. Що я хочу розповісти? Ось ця синя нитка. Це коли я робила розмітку, я зробила По розмітці я ось так обмалювала. Звичайно, при подальшій роботі ця синя нитка буде видалятися. Це границя роботи. Тобто 90 хрестиків на 90 хрестиків, тому що коли потім далі буду використовувати їх при пошитті, мені обов'язково потрібно мати центр роботи, і щоб його по-новому не шукати, не вираховувати, то я зразу ось так, коли робила розмітку, зробила ось так, щоб вже зрозуміло, що це краї роботи. Що я ще хочу сказати? Ось цей лисик, який найперший вишивався, він на два хрестики коротший. Тут 90 у висоту. Ось ці два лисики на два хрестики. Тут 92 у висоту. Ось тут хвостик на два хрестики донизу заходить, і тут хвостик на два хрестики донизу заходить. Тому я так пам'ятаю, що там мені потрібно робити роботу на два хрестики більшу. Це щодо розміру. Далі, щодо бекстічу, це така, як сказати, дуже делікатна справа для мене в усіх роботах, які містять такий вид стібка, тому що я розумію, коли одне діло малювати в програмі, на моніторі дивитися на цей бекстіч, і зовсім інше діло виконувати цей бекстіч нитками. Ось в цьому першому листу весь бекстіч в цих трьох наборах пропонується робити в одну нитку. Але от для мене питання, для чого його робити, якщо його не видно? Він просто весь топиться. Зараз я поясню, як і чому. Так, ось. Ось цей лисик. В нього ніжки ось тут. Бекстічем вони якби мають бути відокремлені від тулуба. Ось тут лапки. Лапки такого найтемнішого коричневого кольору. Зараз я його покажу на планшетці. Ось такий найтемніший коричневий колір. Ось ще один відтінок, також коричневого. І цим же ж самим коричневим кольором ось тут в лапках зроблений бекстіч. От його видно, що він тут є, а він тут є. І він тут такий запутаний. Ну, він тут є. Так. <clears throat> Ось так. Далі, далі, далі. Ще по бекстічу. Ось я спеціально, вже дошиваючи ось цього третього лисика, на якому також є доволі незрозумілий для мене бекстіч, якого я навіть не робила. Тому що, якщо, ну, я не розумію, для чого воно там, я його не вишиваю, не роблю. І ось я спеціально зробила так, як нам пропонує виробник. Вишила два ось цих найтемніших коричневих кольори, вони такі рудокоричневі. Які це номери ниток, я не можу сказати, тому що в мене палітри Анкор немає. І я зробила бекстіч в одну нитку. І от скажіть мені, будь ласка, де тут той бекстіч в одну нитку видно? Ось біля цього кольору. Ось так. Біля цього кольору я робила бекстіч цим кольором, біля цього кольору я робила бекстіч цим кольором. Де тут видно той бекстіч в одну нитку? Його взагалі не видно. Ну, я не знаю, це просто я знаю, що він там є. Я робила бекстіч як ось по краю хрестика, ось тут, так і робила ось тут між хрестиками. Ну, взагалі не видно, що він тут є. Тому сенс бекстічу в одну нитку я взагалі не бачу. На всіх трьох лисиках я зробила його в дві нитки. І гадаю, що знову фокус втрачається. І гадаю, що так, він і видно, що він підкреслює потрібні елементи і більш яскраво їх вимальовує. Ну і таке в нього призначення – показати елемент, виокремити його, а не самому десь там між хрестиками загубитись. Така моя думка про бекстіч. В цих лисиках так, в середньому там трошки, в одному хрестиків там трошки більше, в одному трошки менше, ну в середньому так по 1400 хрестиків. Це беручи до уваги і напівхрестики, і бекстіч, тому так як я вишиваю зовсім мало часу в день, то два вишивальні вечори і один такий листик. 6 вишивальних днів, я вважаю, що це саме нормально для таких трьох малюсічких робіт. Ось що я хотіла показати по вишивках. І що я ще хотіла показати. Я вперше, це в нашому місцевому магазині я купила собі такі весняні нарциси, але вони вже відцвіли, але що я хочу показати? Я вперше побачила, щоб нарциса було на одному квітконосі дві ось такі квітки. Зазвичай для мене нарцис це ось. Ну, перепрошую, що вони вже в такому відцвівшому стані, тому що я їх купляла, вони були не зовсім Ось, а поки дійшло діло до відео, то вже вони трошки відцвіли. Ось такі весняні кольори, точно як на лисиках. Такі жовті, яскраві, весняні. Ось. Ну, дякую всім, хто переглянув моє перше відео. Дякую всім, хто додивиться до кінця це моє друге відео. Дякую моїм підписникам. Я навіть не сподівалась, що в мене за перше відео з'являться підписники. Сподіваюсь, що моїх підписників буде більшати. Дякую за перегляд.